Це теж земля?
Дуже земля.
Капець, скільки навісив. Ще не все. Уже сорок кілограм. Ти працюєш як і пчола. З Ярославом пересіклися на цьому, на новій пошті, відправляє зразки, бо капець, каже, скільки. Так що запрошую вам до співпраці, колеги. Без аналізу ґрунту починати нормальну роботу в полі — це трошки, ну, безглуздо. А починати роботу з, е, так, як вам пропонують сіткою робити, то взагалі тричі безглуздо. Так що запрошую до співпраці, тому що ми робимо для себе, як для виробничника, як для виробництва, як для сільського господарства, а не для того, щоб її продати ту послугу з кратністю сітки десять, двадцять, тридцять, сорок гектарів, то взагалі дебілізм. Успіхів вам!